Я мама військового моряка Тукмачова Сергія, який зник 7 травня 2022 року під час відвоювання острова Зміїний на десантно-штурмовому катері «Станіслав». На цьому катері був екіпаж 8 чоловік, 3 з яких спасли, 5 зникли безвісти. Ми об'єднались з двома катерами, інший катер, патрульний катер «Слов'янськ», на якому зникло 11 моряків. Ми всього шукаємо 16 моряків.
Просто ваша присутність вже каже набагато більше. І ми хотіли б зараз хвилиною мовчання.
Мрія вона одна, і, мабуть, ми всі її розділяємо, вона у нас одна єдина на всіх. Ми хочемо їх зустріти. Я хочу його обійняти і багато йому сказати.
Я жду сина. Ми їздимо з мамами. Я подружилася з дуже чудесними жінками, які теж можуть висловити і поняти мене, а я їх. І мені не так больно просто. А так, поки ми надіємося на государство, що то буде зроблено для цього, щоб діти скоріше вернулись, тому що ми всі страдаємо, всі. І вони там, і ми тут.
Коли повернешся? Ти наш герой.
Тож перше, що ми зробимо після твого повернення, це обвінчаємося у Львові, як ти про це й мріяв.